Вітаю вас, мої вже такі дорослі діти. Та для мене ви залишаєтеся ось такими маленькими, непосидючими, невгамовними, допитливими дівчатками та хлопчиками, які вперше сіли за парти, розгорнули сторінки перших своїх підручників, де вчилися долати нелегкі перешкоди, міркувати, творити, фантазувати, спілкуватися, любити рідну землю. День за днем пролітали, не спиниш, та й не треба. Ви дорослішали, змінювалися. То хай щастить вам завжди і в усьому. Майте друзів вірних, з ними легше по житті йти. Нехай будуть рівними ваші дороги. Майте гідне майбутнє у нашій вільній і незалежній Україні.
Дорогі діти, закінчився розділ вашого життя із книги власного роману. Це ті сторіночки найкращого буття, куди весь час вертаєшся думками, бо там лишились друзі, школа, клас, і вчителі, і парти, і уроки. Як хочеться побачить разом вас, ось тут, у рідній школі, за два кроки. Розкидала війна вас всіх по світу, мої ви діти дорогі. Хто до Німеччини поїхав, а хтось у Польщі вчиться залюбки. Є й ті, що залишились в Україні терпіти скреготи війни. Все буде добре, я в вас вірю, бо всі ви дочки і сини благословенної країни, що терпить лихо на землі заради щастя й миру всієї європейської сім'ї. Пригадуються дні, коли вперше прийшли ви, п'ятикласники малі. Були ви галасливі і уперті, хлопці-розбійники і дівчата теж такі. У вашому класі хлопців більше завжди було впродовж років. Ходили ви гуртом зазвичай і грали також залюбки. Перед очима ви, підрослі, з чубами мокрими ущент, ганяєте по стадіону і в коридорах школи теж.
Не було дня, щоб ми не розбирали, хто, де, коли і як. Три правила спочатку вчити стали: не бий, не укради, не ображай, відтак пройшли. Ні, пролетіли ці 6 років, як потяг у найшвидшому метро. І вже дорослі стали ви, нівроку, і час прощатись школою прийшов. Сьогодні ви наша надія, квиток щасливий в просторах життя. Нехай здійсниться кожна ваша мрія, бо всі ви будівничі майбуття, а ми вас будемо пам'ятати, дітей, випускників своїх, що здобували атестати в складних умовах фронтових. Для нас і вас усе було уперше. Онлайн-уроки, сирени, укриття, немає світла, інтернету. Навчання стало боротьбою за життя. І все змогли ми подолати, усякі прикрощі ворожого виття, бо з нами Україна мати, бо з нами Бог усе життя. Тож наостанок хочу побажати, щоб в мирі, злагоді жили й за будь-яких обставин залишались у світі справжніми людьми.
Люба школа моя, всіх з любов'ю зустріла, вчила жити ти нас і плекати нам долю. Пташенята твої тут розправили крила, бо завжди дарувала надії й крила.
Відпустіть наші мрії, будь ласка, без питань, без сліз, без зупинок, щоб в блакиті небесної тиші відзнайшли вони тихий спочинок.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, і мудрість вчительську, тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою та серденька вогонь.
Чи давно був той час, коли разом з батьками ми до тебе прийшли, зовсім ще малюками? Вам спасибі за все, вчителі наші милі, дорогі, чарівні, будьте завжди щасливі!